Всім привіт, рада вітати! Ось і дійшли в мене руки висадити томатики на розсаду. Чи не пізно? Ні, не пізно. Для мене в самий раз, тому що ці всі томатики у мене підуть у відкритий ґрунт, теплички я не маю, не маю, а для відкритого ґрунту зараз саме час. Вирощувати буду у парничку. Ось такий невеличкий, просто склом накритий. Вони за цей час до середини травня дійдуть якраз до такого розміру, щоб вони були не переріщі, не витягнуті ніякі, не потрібно буде їх потім лежачи садити, щось видумувати. Для мене саме-саме термін. Ще вдома у мене ростуть еф один, це гібридні томати. Вони дорожче коштують і шкода загубити кожне зернятко, бо кожне зернятко продається окремо. Тому я їх бережу, і вони вдома під досвіточкою. А ці будуть висаджені ось в таких умовах. Цікавенькі, є цікавенькі сорти. Ось аметистова дорогоцінність, її багато хто рекомендує. Це сорт хурма. Він прикольний, я в тому році вирощувала, прям великі класні томати. Цифомандру і турмалін – це штамбові, я давно хотіла такі штамбові прикольні томати. Декілька різних чері, червоні, золотисті, гібрид Тарасенко, волгоградський, волове серце, звичайно. У мене тут і великі такі томати салатні будуть, і такі, що трохи менші, там у мене далі є. Ні, картопляний малиновий, рожевий бегемот – це великі, рожевий мед, такі от як трюфель, такі більш схожі на сливку, довгасті такі помідорчики забава цікаві, та жовті довгі помідорки, рожева бурулька, він не маленький, він великий, але такої форми витягнутий. Усілякі цікавенькі, біколорчики, амурський тигр та фаберже. І е, скороспілка, ну це ранні томати і шалун. Гібриди також у мене є дуже ранні, і вони низькорослі. А зараз буду ці висівати. Нічого супер там якогось складного робити не буду. Підготувала собі, ось нарізала зі старого відерочка пластикового. Ось такі позначки. Буду їх ставити в рядочки, щоб розрізняти, де у мене який сорт. Зробила канавки просто за допомогою ось такого брусочка. Пролила їх гарячою водичкою на всякий випадок. І буду висівати. Нічим не обробляю, нічого не додаю, бо у насінинці є одразу якийсь запас енергії та корисних речовин. Коли потрібно буде, коли вже будуть справжні листочки, то я їх, мабуть, трошки підгодую.
Там у мене пасуться поросятка, <laughs> щоб мені не було сумно. Ну, починаю. Ось так одразу виставила собі міточки, щоб приблизно рівну кількість висіяти кожного сорту. І просто буду розкладати на мокру землю. Розкладаю насінинки на вологий ґрунт, щоб не розліталося, бо вітер у нас це ніяк не вщухне. І одразу загортаю ґрунтом невеликим шаром, десь один-два сантиметри, трохи притискаю. І все. Ну ось і все. Все висіяла, все закрила земелькою, трохи ущільнила, пролила. Зараз накрию. Ось так накрила. І все. Тепер я буду тільки поливати за потреби або підгодовувати, коли вже з'являться справжні листочки. Звичайно, цей метод навряд чи підійде для якихось дорогих томатів, колекційних або гібридних, але для звичайних у дешевих пачках, які будуть вирощуватися у відкритому ґрунті, ну, як на мене, це найкращий метод. Не займає місця на підвіконні, не потрібно висаджувати це у лютому, там, кінець березня, початок квітня, саме той час, коли це потрібно. Ну, як для нашого регіону, для Запорізької області, де десь у середині травня ми висаджуємо відкритий ґрунт томати, то це найпідходящий метод для мене. Що ще сказати? Та, мабуть, і нічого. До нових зустрічей. Пока-пока.
Ага, ось знайшла трошки відео, де висівала гібриди вдома в касети. Так само, без, уся... без усіляких хитрощів. В касету засипаю ґрунт, проливаю, ущільнюю. Вон, знайшла собі пляшечку, нею ущільнюю так зручно. І розкладаю насіння. Його розкладаю по одній насінинці, бо то гібриди, вони інкрустовані, голландські, і там точно з кожного зійде. Та і все. Роблю собі помітки, де який в мене сорт. Небагато, по дев'ять насінинок висіяла, бо в касеті вісімнадцять ячейок. Міцено і Yellow River – це низькорослі томатики, швидкостиглі. І все, накриваю плівочкою і на підвіконня. Ось і все.